Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні настав час рубрики, яку ви всі дуже любите, і я теж її дуже люблю, це книголови. І сьогодні я розповім про свої книжкові покупки квітня. В квітні ми знову ж таки придбали дуже багато книг, але цього разу, на відміну від березня, більше все-таки художніх. І, як завжди, я розпочну з дитячої літератури. Перша книга – це таке дуже приємне для мене поповнення нашої колекції про історію кротів. Це Тарас та Мар'ян Прохасько «Життя і сніг». Якщо пам'ятаєте, минулого року в підсумках я розказувала про їхню трилогію. Це «Хто зробить сніг», «Як зрозуміти козу» та «Куди зникло море». Там розповідається про сімейство кротів, про маленьких таких кротиків, які подорожували, які цілий час кудись влазили. Насправді це настільки прекрасна, зворушлива історія, настільки якась життєва, тут настільки оригінальні малюнки, ми були просто закохані в ці казки, декілька місяців з ними прожили. Тому дуже втішилися і цій книзі. Це не продовження історії, це таке більше як переказування того, що було, ще один погляд на цю сім'ю. Тут нові малюнки, новий текст, якого, правда, небагато. Вона така розмірена, повільна, тут не стільки дія, скільки просто таке, знаєте, спостереження за тим, як ці кроти живуть, як там це все відбувається. І це ще одне нагадування цієї прекрасної історії. Ми дуже любимо цю сім'ю, ми любимо цих кротів, тому і цій книжці дуже втішилися. Вона в трошки такому іншому форматі, тут така дуже цікава обкладинка шершава і дуже, справді, красиві малюнки. Я її ще не прочитала, там, ну, мало тексту, але мені хочеться знайти якийсь такий затишний час, що я б віддалася тільки їй, її так гарно порозглядала, тому що, ну, страшенно мені подобається такий стиль. А друга книга — це була подарунок від мене чоловікові на день народження. Але, знаєте, такий подарунок, ну, так ніби як собі. Це <laughs> Роальд Дал, «Чарлі і шоколадна фабрика». Я вам розказувала, що ми дуже любимо Роальда Дала. Ми читали його ВДВ, а також Джеймс та гігантський персик. А ось це така, напевно, що його найвідоміша книга, по якій знятий теж дуже знаменитий фільм з Джонні Деппом. Ми його недавно переглядали, тому думаю, що казочку поки що відкладемо, прочитаємо її пізніше, коли трішки забудемо сам фільм. Але це така класика, яка, думаю, має бути у кожного. І от тепер вона є також і у нас. І ще дві книги, це дві книги підліткові, я про них вже дуже багато вам розказувала декілька разів. Це Аудгільд Сульберґ «Хто проти суперкрутих» та Сюзанн Лафлер «З любов'ю Обрі». Був на них уже огляд на цьому каналі, це видавництво ВСЛ. Я розказувала, чому я їх купила, робила на них огляд в рубриці «Книжковий виклик» на каналі Якабу. Ось, дуже вони мені сподобалися, і зараз вже вийшла третя частина цієї книжечки, тому буду старатися придбати другу та третю і дочитати цю історію. А далі книга релігійного змісту, це Ансель Грюн «Пасхальна радість». Пам'ятаєте, я перед постом знімала відео про те, що читати в цей період, і там про цього автора розказувала. І одна моя знайома, Христина Содомора, сказала, що після цього взялася зачитати його твори, у неї була ця книжечка, а я про неї навіть не знала про її існування, і саме після її рекомендацій зразу ж її купила, тому що тут дуже цікава задумка. Книга розрахована на період після Воскресіння і до Вознесіння до П'ятидесятниці, тобто Ми зазвичай звертаємо увагу на піст, ми готуємося до Великодня, ми там намагаємося якось звернути увагу на своє життя. Ось, а після Великодня ми про все забуваємо, починаємо жити так, як раніше. А ця книга навпаки вчить нас перебувати не тільки 40 днів в пості, в стражданнях, в якомусь обмеженні, а також наступних 50 днів у радості Воскресіння. Вона побудована як розважання на кожен день, тут все поділено по днях і по тижнях. І на кожен день є невеличка така роздум на якусь тему, він пов'язаний з Євангелієм, яке читається в цей час. І є таке невеличке завдання, завдання більш такого психологічного характеру, яке звільняє нас від багатьох страхів, обмежень, комплексів. Тому дуже було цікаво це читати, тому що я зараз якраз в процесі читання. Ось, тому дуже рекомендую цю книгу, якщо ви таким цікавитеся. І ще одна книга теж, в принципі, на релігійну тематику, це Катерина Щоткіна, Любомир Гузар «Хочу бути людиною». Про цю книгу я вже знімала великий огляд, розказувала, наскільки вона мені сподобалася. Це біографія Любомира Гузара, людини, яка дуже є знаковою для нашої країни і взагалі такою людиною з великої букви, справді. Дуже добре написана ця біографія, розкриває не тільки особистість Любомира Гузара, а й історію Української греко-католицької церкви і церков на Україні. Далі у мене новинка від видавництва «Наш формат», це «Перемикайся, стань тим, ким хочеш». Автори Маршал Голдсміт та Майк Рейтер. Книга має нам розказувати про те, як нам не піддаватися на якісь шкідливі тригери і не переключатися з якоїсь важливої справи. Тому що дуже часто ми робимо щось таке, що нам потрібне, а потім заходимо на 5 хвилин в соцмережі і дня нема, робота не зроблена. Ну і там в кожного є якісь свої спокуси, так? Книга, я так розумію, має навчити нас зосереджуватись на чомусь одному, не відволікатися, виробити в собі таку звичку. Я дуже хотіла її прочитати. Мені, по-перше, дуже подобається ця зелена-зелена обкладинка, я просто <laughs> Ось, по-друге, дуже цікава тема для мене, тому що я сама страшенно не зосереджена, дуже розпорошується моя увага, і тому для мене це дуже-дуже актуально. А коли я вже її отримала, то з приємністю для себе дізналася, що перекладачкою тут є моя знайома дуже добра, тому втричі мені буде приємніше цю книжку читати. Далі трохи літературознавства, почну з новинки від видавництва «Комори», точніше, як новинки, це перевидання дуже знаменитої праці Оксани Забужко «Шевченків міф України». У мене є перше видання, я його колись читала, це невеличка книжка, але читається дуже повільно, тому що вона дуже змістовна. Знову ж таки, Оксана Забужко дуже глибоко вгризається в постать Шевченка і те, яке значення він має для української історії, для українського суспільства. Ця книга свого часу наробила дуже багато галасу, її як хвалили, так і дуже критикували, особливо наші такі консервативні науковці, звісно. І Тому це видання, воно доповнене, і тут міститься не тільки сама праця, ця наукова, а також і статті, які пов'язані були з нею, як тих, хто підтримував погляд Оксани Забужко, так і тих, хто його критикував. І тут не тільки навіть їхні наукові чи ненаукові статті, а ще й листи людей, які слухали передачу, яку вела Оксана Забужко на радіо про цю працю. І там теж є як і така нормальна реакція, так і зовсім неадекватна. Ось, тому цікаво це все почитати. Я не знаю, коли її буду перечитувати, тому що зараз читаю книгу про Івана Франка, потім хочу про Лесю Українку, тоді знову перечитаю про Шевченка і вже, можливо, все разом вам розповім. Ця книга – це ще один подарунок чоловікові від мене на день народження, і знову ж таки, так як для себе, це Микола Ільницький «Формули осягнення Антонича». Ну, ви знаєте, що Антонич – це наш улюблений поет, і якось я пропустила цю книжку. У нас є Ільницького така маленька брошурка, називається «Три формули осягнення Антонича», але вона маленька, тут така велика праця, тут декілька розділів, його як наукова монографія. І вийшла вона в 15-му році, і чому ми її не бачили досі, я не знаю. Але от я її відшукала, дуже рада, що ми її купили, але теж не знаю, коли ми прочитаємо. Ще одна книга – це вже зарубіжний автор Андре Муруа «Лелія» або «Життя Жорж Санд». Я вам показувала в бібліонетрях, що в мене є така книга Андре Муруа про Бальзака і про Гюго, а тепер буде також і про Жорж Санд. Купила її на розпродажі в інтернеті, на Фейсбуці, в групі «Книжкова барахолка». Там деколи попадаються дуже цікаві книги, заплатила за неї всього 20 гривень <laughs> і була страшенно задоволена, що вона у мене є. І також ще одна книга, яка була куплена в букіністичному магазині, це Драгоманов, вибране його. Я коли читала Лесю Українку, її листи, то дуже часто вона згадує про Драгоманова. І я чомусь була впевнена, що в нас в бібліотеці праці Драгоманова є, пішла шукати, а виявилось, що немає. Я подумала, що це наш недогляд, і почала шукати в інтернеті. А виявилося, що, в принципі, Драгоманова у нас в Україні так і не видавали. Тобто були там якісь 2 чи 3 видання теж такі вибрані, дуже специфічні. Було видання, яке у нас є, його фольклорних записів, але це видання було репринтне, тобто там важко трошки розібрати самі слова, насправді, це такі більш його фольклорні, просто те, що він збирав речі, а не його праці наукові. А от саме його доробок, його листи, наприклад, його наукові статті, їх у нас не видають. Або я погано шукала, але Google нічого мені не підказав, це було дуже прикро. І ось в одному ж магазині ми купили цю його книжечку, вона ще радянського часу. Напевно, що з певною цензурою тут немає, напевно, що найцікавіших статей, але для початку хай буде і таке, надіюся, що найближчим часом я дочекаюся перевидання його українською мовою. І переходимо до художньої літератури, почну я з українських авторів. Знову ж таки, книга куплена в букіністичному магазині, це Іван Кочерга, збірка його п'єс.
Недавно я вже вам показувала книжку, яку я купляла, Івана Кочерги, але вона зараз в бабусі, вона її читає. Мені дуже хотілося перечитати це якнайближчим часом, тим більше, що в цій книзі більше п'єс, ніж в тій, яку я купила раніше. Ну і вона знову ж таки коштувала там якихось 15 чи 20 гривень, тому ми її придбали. І це взагалі дуже гарна була серія, хоча і радянська. Далі книга вже сучасного класика, це Сергій Жадан «Господь симпатизує аутсайдерам». Це насправді збірка його різних віршів, тут щось нове, щось з різних збірок. Ось, можливо, я не впевнена, що всі збірки цієї книги у нас є, тому ми її придбали. Ну і взагалі, Жадан – це автор, якого можна купляти будь-яку книгу просто до колекції, тому що, ну, от хочеться його збирати. Справді, це мій улюблений поет і письменник. І ще одна книга – це зовсім новинка від видавництва Старого Лева, Володимир Єрмоленко «Ловець океану». Це нова Одіссея, яка якось по-новому розказує історію Одіссея. Я дуже мало, насправді, знаю про цю книгу, але декілька людей, яким я довіряю, її рекомендували. Я вам залишу посилання на огляд Ані з каналу «Всі книги», вона дуже гарно про цю книгу розказувала. Ось, і я теж її замовила. Тут дуже красива така матова обкладинка, така гладка. Ось, книжка невелика, тому надіюся, що теж найближчим часом її прочитаю. Далі декілька книжок про мандрівки. Перша – це Анна Багряна «Македонські оповідки». Анна Багряна є авторкою декількох романів, а також п'єс. Колись я ще навчалася в інституті, в нашому молодіжному театрі ми навіть ставили одну з її п'єс. Дуже добре вона пише. І живе вона зараз в Македонії вже декілька років. І ці оповідання написані там, написані про Македонію, і дія їхня відбувається в Македонії. Наскільки я розумію, вони не всі є документальними або десь напівхудожніми, але все одно вони мають якось показувати те, чим живе Македонія, що це за країна. Так як я про неї майже нічого не знаю, то мені буде цікаво це прочитати. Ще одна книжка теж з цієї серії, це, до речі, КМ Books, це Юлія Смаль, «Китайський щоденник української мами». Мене сама назва дуже сильно захопила, тому що про Китай теж знаю дуже мало. Ну як, знаю про їхню там історію, про культуру, якісь такі загальні речі. Тепер уже про економіку, після чому Азії вдалося. Але от про ті реалії, які є зараз, мені майже нічого не відомо, тому мені цікаво про це дізнатися. Цікаво дізнатися, як дійсно велося цій українській мамі в Китаї, як там у них все влаштовано. І ще одна книга – це Артем Чапай «Авантюра XL». Книга вийшла в видавництві «Віват», і думаю, що Артема Чапая ви знаєте за відомою дуже його книгою «Тато в декреті». А ця книга розказує про його мандрівку, яка відбувалася вже 10 років тому в Південну Америку. І це вже переведення доповнене, десь там доопрацьоване. Воно в дуже цікавому такому форматі розказує про цю його поїздку. Він там був в Мексиці, в Гватемалі, на Кубі, в Нікарагуа, ну, тут дуже багатьох цих таких маленьких країнах. Багато там подорожував, просто з рюкзаком, автостопом, на такій межі голоду. Ось, цікаві там були пригоди, тільки в цій книзі дуже багато ненормативної лексики, дуже багато сексу, дуже багато його дівчат.
Це трішки може декого насторожити, тому я попереджаю. І тут, в принципі, є опис того, як живуть ці країни. Тут багато про людей, яких вони зустрічають. Тобто тут не сама якась там опис природи, а просто як їм велося в кожній з цих країн, як їх приймали. Наприклад, дуже було цікаво прочитати про Кубу, це така доволі закрита країна, і там на них були, з ними траплялися якраз найцікавіші пригоди. Тому, в принципі, теж було цікаво прочитати, але мої враження дуже неоднозначні, і в огляді я про це детальніше розповім. Українська антиутопія, Ярослав Мельник, Маша або постфашизм. Ну, знаєте, саме словосполучення «українська антиутопія» вже мене захоплює, враховуючи, що я люблю цей жанр. Тим більше про цю книгу я дуже багато чула, але нещодавно переписувалася в приваті з одним з своїх підписників, Василем, і він дуже мені рекомендував саме її. Після цього я її зразу замовила, вона нарешті до мене прийшла. Дуже красиво оформлена ця книга, тут такі важкі сторінки, вони відчуваються. Я її ще не почала читати, але думаю, що найближчим часом візьмуся, тому що дуже мене інтригує те все, що я про неї чула. Ну і взагалі я просто люблю жанр антиутопій. І якщо вже, власне, ми почали про антиутопії, то ще одну книжечку я купила, теж нарешті, це Олдос Гакслі, «Який чудесний світ новий». Книжка вийшла в видавництві Старого Лева. Вона так доволі недешево коштувала, тому що тут теж важкі сторінки, доволі великий об'єм. Дуже красиве оформлення всередині. Нарешті вже зважилась і її придбала. Теж дуже хочу найближчим часом прочитати, тому що це така одна з найвідоміших антиутопій у світі, з такої трійки, напевно, що там, де ми Зам'ятін, Орвел, ну і Олдос Хакслі. Тому прочитаю, розповім вам про свої враження, можливо, навіть ці дві антиутопії порівняю. Далі у мене нова книга Ніла Геймана, це його роман «Небудь-де». Книга, яка мені страшенно сподобалася, я на неї вже зняла окремий огляд. І тут нам розказують про Ричарда Мегю, який потрапляє в розколений світу і провалюється в долішній Лондон, тому що не тільки звичайний горішній Лондон, а ще й магічний спідній. І там на нього чекає багато пригод та небезпек, в нього дуже цікаві супутники. І взагалі книга наповнена гумором, такими магічними якимись ситуаціями і дуже цікава та захоплива. Далі книга Вінстон Грум «Форест Гамп». Я думаю, що ви всі або майже всі дивилися цей фільм. Я колись дивилася, він мені дуже сильно подобається. Він такий добрий, зворушливий, хороший. Ось, і тому купила цю книгу. Я не знаю, чи вона буде кращою чи гіршою. Взагалі-то чула такі різні відгуки, але буде до моєї рубрики «Книжкові екранізації». Порівняємо, що ж краще. І далі буде книга, яку я дуже давно хотіла, все ніяк не могла зібратися, таки нарешті її придбати. І от нарешті в квітні отримала її як подарунок від Якабу за участь в їхньому весняному бінго. Це такий челендж, якщо ви не знаєте про що я, то я залишу посилання під цим відео. Це Ніна Джордж, «Маленька паризька книгарня». Книга, яка розказує про Париж і про книги. І це вже дві дуже важливі причини, через що її треба прочитати.
Чула багато хороших відгуків, така легка книга з таким легким паризьким настроєм, яка розказує про чоловіка, який працює в книгарні і книги підбирає як ліки, тому думаю, що має бути цікаво. І ще одна книга від видавництва «Наш формат» – це «Усмішки долі» Адама Джонсона, книгу, яку мені рекомендували. І це збірка оповідань, має бути щось цікаве, така цікава темна обкладинка, але про що вони і хто автор, я до свого сорому не знаю. Вже коли прочитаю, розповім вам детальніше. Далі новинка від видавництва Старого Лева – це Іда Фінк «Подорож», книга, яка розказує про Голокост і про історію родини цієї авторки, яка втікала з гетто, втікала від нацистів. Знову ж таки, це книга на уже доволі відому нам тему, та багато книг про це написано. Я не скажу, що я дуже люблю читати книги про це, але, знову ж таки, її рекомендували як хороший приклад такої літератури, і тут дуже гарне оформлення, тому теж її придбала, прочитаю. Далі трохи класики. Перша – це моя особиста радість від видавництва «Фабули» Оноре де Бальзак «Пустотливі оповіді». Я дуже радію, що Бальзак з'являється знову українською мовою. Ці його твори, я не впевнена, що вони включені в людську комедію, і напевно, що вони в мене є тільки російською мовою, та й то не знаю, чи дійсно так. Тому я радію, що вони є. Це серія несерйозна класика, тому що тут його оповідки такі жартівливі, де він як пародіює еротичні різні оповіді доби Відродження, і теж розказує про різних там паняночок та їхні любовні історії. Так доволі цікаво, я там вже декілька переглянула, ще не читала, але думаю, що прочитаю найближчим часом. Взагалі дуже гарне оформлення, і в цій серії зараз є ще дві книги, і я теж хочу їх придбати. І ще одна класика, яка недавно була перевидана українською мовою, і я страшенно радію, що я її придбала, це Лоуренс, Коханець леді Чаттерлей. Я думаю, що всі теж чули про цю книгу. Тут неймовірне оформлення від Аграфки, тут настільки класні ілюстрації еротичні, тут переклад Соломії Павличко, тут прекрасне оформлення, дуже хороші сторінки. Я взагалі просто в захваті від цієї книги, і хоч зараз в мене не дуже є часу, але теж мрію якось його виділити і цю книгу прочитати, або просто хоча б її погортати уважно, тому що вона захоплює тільки своїм виглядом. Знову ж таки, книга, про яку багато говорять, про яку багато чула, і буду читати її сама. І ще одне поповнення серії лауреати Нобелівської премії – це Клод Сімон, «Вибрані твори». Тут два його романи і промова. Я, знову ж таки, нічого не знаю про автора, нічого не знаю про ці твори, в анотації про це не сказано, але купила до колекції і збираюся колись всю цю серію таки прочитати. І останні дві книги стануть для вас, напевно, що несподіванкою, тому що не думаю, що ви очікували їх побачити в мене на каналі. Це Стівен Кінг. Це його роман «Крістіна» і збірка оповідань «Чотири після опівночі». Я думаю, що ви вже розумієте, чому вони в мене з'явилися і де скоро я буду про них розказувати. Я поки що не знаю, що сказати, не читала ніколи Кінга, точніше, як читала колись дуже давно першу частину його «Таємної вежі», яка мені зовсім не сподобалася.
Але тепер у мене буде таке поновлене знайомство з цим автором і розповім, що ж з цього експерименту вийде. На цьому мої покупки квітневі закінчуються. Я дуже надіюся, що вам сподобалося це відео, що ви, як завжди, побачили для себе багато якихось цікавих книг, що я вам про щось нове розповіла. Вам я бажаю гарного тижня, цікавих і хороших книжкових покупок і до нових зустрічей. Бувайте!